Запам'ятовуйте те, що я кажу. Національного природного парку. Це не заповідник, це національний природний парк. Це зовсім різні речі. Питання підвиноситься вже неодноразово. Пам'ятаєте, і ті роки, і ще в 90-х роках навіть рішення. Різниця в тому.
Давайте домовимося, дайте йому висловити. Люди добрі, дайте йому висловити.
Я скажу, в чому різниця і це.
І уважно його послухайте.
Природний заповідник або біосферний заповідник – це територія, державна структура, яка створюється для збереження того чи іншого виду, або ландшафту, або всього природнього середовища конкретно. І це є заповідна територія, це досить строгий режим роботи і заповідання, і діяльності. Національний природний парк – це державна структура, яка створюється або Мінприрод, Міністерством природи, або Агентством лісових ресурсів і має функції збереження, організації відпочинку, організації туризму та ведення господарської діяльності. Все інше, всі інші землі ваші, які є розпайовані, які є там пасовища навіть, і землі це, вони туди не входять. І ніхто не планує, тому що це може бути самогубця, щоб брав на себе таке, щоб включати ці землі.
Та не будьте закалавайся, ну дай йому.
Значить, ми вам даємо рік на обдумування. Засадовіть наші невдоби, осадовіть, окультурте наші оті орошення зробіть. І буде воно ваше. А так прийти готове, дайте мені оці грабочки, дубочки, а я буду хазяйнувати.
При минулій бандитській, грабіжницькій владі, при минулій владі дійсно були деякі речі, які були протизаконні, тому що можновладці собі могли дозволити підм'яти під себе заповідник або ще щось. Але не для того Виганяли ту владу, щоб це повторювалося. І ще раз вам скажу, ще повторюю, точно так, як Держлісфонд, як лісгосп, це державна структура, точно так і Національний природний парк, але ще з більшим захистом держави від усіх всяких зазіхань. Будь ласка, на це.
Іван Васильович, можна я вас щось спитаю? Вам гроші виділяють на національний парк? Підождіть, підождіть. Гроші виділяють, так? Давайте ті гроші дамо тим раненим, видите скільки?
8 солдатам
150 тисяч паєм на симулацію дитину вилічить, а ви парк давайте національний.
Впали, не відступали. Людей газ провели, людей вода.
Слухайте, я чесно,
У нас немає нічого, ми будемо по ліняку ходити збирати. Гілляку.
що я вам таке сказав?
То буде. Ні, буде, воно це буде.
Я, ну ви, от розумієте, от.
Воно вже Матвіївці зробили, огородили забор. Все нормально. І торгують там.
Хочу дещо сказати не так від себе, як від ну, специфіка моєї роботи, що я майже цілодобово ходю між людьми. Майже цілодобово, це так то. І де б я не був, де я оце не ходив, і подворні обходи, і все, старенькі люди. Тут, слава Богу, поприходили, слава Богу, що живі, здорові, а є ж старенькі люди, бабки. Вони поінформовані. Я не знаю, в якій мірі вони поінформовані за це, ну, я буду казати, чи заповідник, чи як вони мені, ну, національний, да, національний.
Ні, не за національний парк.
Оце, де я не був, всі категорично проти. Я нікого не агітував ні туди, ні сюди. Але всі категорично проти. Що їх бентежить у першу чергу? Люди старі, де брати дрова? Це перше. Через те, що наше ж село, ви бачите, яке, ні газу, ні, ну там де в але де брати дрова? Як будуть завозити дрова із, там кажуть, та з Матвіївки, ну ви, може, відповісте, з Матвіївки, чи з другого, чи з Янича, чи що. Ну кажуть, як же так, якщо є лісництво, воно подзвонили Димку, привези, привезли. Вже яка там ціна? Це зовсім не, ну що ж зробите? То, чи Холоденкові, чи той. По-перше, це питання. Друге, правильно я кажу? Правильно? Друге, що я можу сказати, існує школа. Як воно далі буде? Цей рік школа тільки на дровах. Температурний режим витримувався у школі. Я там щодня був. Дітки, подумати, тільки спали, маленькі дітки спали Да, садик. О, дуже багато дров вийшло, допомогло лісництво.
Я вам пояснюю і кажу, що це та ж державна структура, яка буде працювати так само, як і в тій зоні, яка виділена, так і в господарській зоні. І ніхто у вас ні дров, ні грибів, ні пасовищ не забере.
У нас на хуторі Буда є вже такий міні-парк, оцей, який ми хочемо тут у Мельниках зробити, і шлагбаум. У мене щось таке в душі, що буде такий самий шлагбаум, і стоятимуть прогулочні білети даватимуть, щоб ти пішов.
Аудиторія сидить і нагадує того лектора, що лекцію то читав. Ну не буду про цю лекцію. Якщо лектор читає в аудиторії лекцію, і аудиторія не хоче його слухати, не согласна ні з чим, що остається робити лектору? Або сісти, або на двері і піти. Ні, ну правильно. А ви робите криком. А ви криком робите, а чого робити тут я?
Скажіть, будь ласка, я
Нельзя. Ну є, підняли питання одне, друге, люди в нас не дураки, вони добре знають, не хуже вас. Що воно таке? Уже на своєму опиті вони пережили його.
не знаю.
І знають, що... А ви криком і дивитесь на двері, я думаю, чи там уже не зайдуть хлопці, що той. Ізвиніть. Уперед би вас винесли, чи будуть заходити і нас винесуть. Ви розумієте?
Я не зрозумів.
Люди не хотять, не хотять, не нав'язуйте їм.
Я вам, шановне товариство,
Не перекрикуйте. Спитайте, да, да, ні, ні, і на цьому край. А кричать нельзя.
монастирські території плануються без вилучення. Монастир як діяв, так і діятиме. Ніхто його не це. Це як культова споруда, і ми хочемо, щоб вона збереглася для майбутніх поколінь.
Будь ласка, записуйтеся ось ось, хто буде.
Ті землі, які розташовані в межах населеного пункту, ними розпоряджається сільська рада. Вони так і залишаються. Ті межі. Якщо земельна ділянка попала, наприклад, в парк природний, так, але вже вона є, в неї документи є, вона в інтернеті світиться по-простому, да? Вона залишається власністю людини. Ніхто забирати не буде, воно так і залишається. Зараз ці карти вивіряються, звіряються, щоб землі, які є власністю громадян, вони були, тому що приватна власність є приватна власність, її забирати не можна. Та територія, яка за межами сільської ради, нею розпоряджається не сільська рада. Хто там брав де землю. Тому вони й будуть природним парком.
Мене цікавить питання, які вигоди для нашої громади, для нашого села. Що ми будемо, який зиск мати з цього?
Тому що мінуси ми так відчуваємо, які. Може, ми помиляємося. А які нам вигоди з цього? Так, що ми будемо мати позитивне?
Ну дивіться, якщо це історичний край, до мене приїжджають знайомі, так їм цікаво піти, да, там, до дуба, по інших територіях поїздити. Вони відчувають, кажуть, да, якась енергія ніби надихає нас. Вони біля дуба сидять, кажуть, нам дуже приємно тут бути. І хочуть ще раз приїжджати. Хто місцевий, вони цього не так відчувають.
Я виступ і питання буде. От вам питання. Якщо є хазяїн там, допустим, Креселецьке лісництво, тут наголошували, що це державна структура, так? Тепер уже оцей лісовий фонд хочете создати, як він там, знов державна структура. Це що, над державною структурою ще гриб посадити, чи як? Оце мене тут. Для чого над державною структурою і ще структуру создавати? Це що, робочі місця комусь создаються, чи що? Це перше запитання. Тепер от первого виступаючого аж мед капав у його з губів. Але ж ми самі розуміємо, ми ж не малі діти, нам, слава Богу, вже 80 годин іде. Що це все робиться для того, щоб тільки положити лапки. А потім уже віз і на віз сяде. Це все понятно. Ну для чого це робить? Мене це цікавить. Якщо лісничество не справляється, чому йому не допомогти, щоб справлялося? Воно що, забороняло туристам їздити? Воно забороняло туристам їздити. Воно що, дуба того занехаяло? Та я скільки пам'ятаю, вони ось обробляли його і обкультурювали. А це що знаходяться хазяїни вже на готове, щоб щось лучше зробити? Люди. Ну для чого ви лапшу людям на вуха вішаєте? Та ми ж прожили тут вік, ми знаємо, що воно й до чого робиться. І ви нас хочете оце обманити, отак собрати людей, обманити і тих, що ще вдома сидять, старухати, і цих, що оце собралися. Ну раз люди не хочуть, хіба ви не бачите цього? Що ви нав'язуєте нам свою волю?
Мішає був приватна власність, вона вже не приватна власність. Оцього люди бояться. Понімаєте, вона державна, вона стає державна. А якщо оцього люди бояться.
Я зрозумів.
На сьогоднішній день це вже питання про вилучення з лісогосподарського виробництва з Державного лісового фонду майже 11 тисяч гектарів. Щоб ви розуміли, це два лісництва, це 44% площі Держлісгоспу. Що я хочу, тут багато що сказано, перше, що я хочу сказати. Чим відрізняється національний парк від Держлісгоспу, чим воно відрізняється? Ми так само лісівники за те, за збереження, за відтворення і за використання лісового фонду. Ми за це все, ми це все діло проводимо і робимо. Ну робимо ми це все за рахунок власних коштів. Крім того, лісгосп на сьогоднішній день є найсамим більшим платником податків. Лісгосп сплачує до зведеного бюджету всіх районів за рік 9 мільйонів гривнів. Думаю, 9 мільйонів. В лісгоспі працює 220 чоловік. По Чигиринському району Крицелецьке лісництво за рік сплачує 600 тисяч в середньому, 580, щось я, в цьому році буде збільшено, тому що виросла попенькова плата.
І, <clears throat> значить, що таке створення національного парку? От Богдан Васильович каже, що нічого не зміниться для населення, що так само буде проводитися використання. Да, воно буде проводитися використання. Но я що хочу наголосити, що згідно закону про природно-заповідний фонд, ось я навіть скажу, яка стаття. Стаття 9, це щоб не бути голословним. Використання природних ресурсів, тобто, що це відноситься? Заготівля дров, випас худоби, сінокосіння, установка пасік. Всі види користування, які проводяться в межах об'єктів природно-заповідного фонду державного значення, проводяться на підставі лімітів і за спеціальними дозволами. Знаємо, у нас біля ставка, там маса відвідувачів, падають дерева на голову людям, ми не можемо організувати рубку, тому що нам не дають ні дозвіл, ні не виділяють нам ліміти. Це одне. Друге, все, що створено в Холодному Яру, це все створено працею лісівників, я маю на увазі лісовий фонд. Все, що там зараз є, все, що утримується, це утримується за рахунок лісгоспу, за рахунок власних коштів. Ні одної гривні на утримання рекреаційних пунктів не виділено ні державою, ні ким. От на сьогоднішній день ви всі буваєте, подивіться, що, як, в якому стані, все, що можемо, звісно, небагато. Ну, скажімо так, Онуфрівське джерело облаштував лісгосп. Почистили біля Онуфріївського джерела ставок. Атаманський парк в цьому році ми перекрили, накрили. Всі рекреаційні пункти утримання. Що засмічені в нас рекреаційні пункти? Не засмічені. Основна ідея створення національного парку – це збереження і розвиток туризму. От яким чином лісгосп заважає розвитку туризму? От я не можу поняти. Ми готові допомагати його розвивати. Хай громадські організації звертаються, готові розглянути любе предложення, тільки щоб воно було в межах розумного. І ще що хочу сказати. Вилучення, створення національного парку – це бюджетні кошти. На створення, от зараз по попереднім даним їм треба мінімум 4,5 мільйони. Це тільки на створення, а на утримання. І це все за державні кошти.
Що, ну, війна в нас взагалі, і такі питання, якщо це якесь має, ну, національне значення для, ну, обороноздатності підбільшення, то тоді.